Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Та що, що казати, вітаю команду, вітаю хлопців, керівництво, тренерський склад з цією перемогою. Налаштовувались на дуже важкий матч, тому що знаємо, що команда Луцька йде на останньому місці, тому їм, як то кажуть, нема чого втрачати, і вони бились, це було видно, можливо, десь зіграла якась недооцінка суперника, тому видався такий важкий матч і майже вирішилось там в останній чверті це все. Я, я радий і щасливий, що фортуна була на нашому боці сьогодні.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають країну і дають нам можливість грати і змагатися. Так, також хочу подякувати суперникам за гарну гру, дуже напруж... ну, напружену, але дуже корисну. Ну, що можна сказати по грі? Трошки з самого початку, по-перше, дуже багато змазали, особливо трьохочкових кидків. Тобто це, ну, таке враження було, що сьогодні, ну, м'яч взагалі не хотів летіти, особливо з дальньої дистанції. Ну, ну і в цілому, тобто, то, що ми до чого готувалися, до чого, що розбирали, як грати в захисту, ну, не з самого початку почало працювати. Ми були готові до того, що суперник буде грати такий агресивну, таку агресивну, такий агресивний захист, але, ну, трошки у нас, скажімо так, не задалося в першу чергу, тому що просто не робили те, що ми домовлялися робити. Але потім, в принципі, потрошки-потрошки почали робити те, що ми хочемо, змінили трошки тактику по грі, ну і це спрацювало. І як ітог перемога, хочу е, привітати всіх вболівальників з, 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 з перемогою. Тобто, ну, працюємо далі. Наступна гра завтра і вже зараз всі мислі в завтрашній грі.
Ну, дуже погано, дуже багато помилок зробили в захисті та дуже багато е, втрат у нас було. Е, реалізація дуже погана в кидків чи даль, і дальніх, і з-під кільця. З такою грою дуже тяжко вигравати.
Як плануєте завтра знаходити в собі сили на новий матч?
У нас немає вибору. <laughs>
Е, Якщо коротке, так, то на сьогоднішній день Кривбас краще за нас. Ось і все. Тобто, якщо першу половину ми десь стояли, да, на своїх правилах, е, що здавалося, що не вдавалось, да, баскетбол — це гра помилок, да, кількість помилок, скільки ти їх зробив, то ми їх зробили, на мою думку, менше, да, ніж в другій половині. І я не знаю, з відсотком тридцять, яка команда може перемогти.